Божих благословінь вам, рідні мої, любі мої українці. Дехто із віруючих Господа нашого Ісуса Христа говорить, що я згодна з тобою розмовляти, але політики не будемо торкатися. На такі слова я людям відповідаю. Ви знаєте, якщо ви вже народилися на планеті Земля, то ви вже народились для якоїсь політики. Бо на даний момент від Адама і Єви починаючи, на землі є дві політики. Політики Бога, Всевишнього Отця Творця нашого і Господа Його Сина Божого Єдинородного, нашого єдиного істинного первосвященника, істинного ходатая, істинного Іскупителя, істинного Целителя, істинного Спасителя, істинного милосердного судді, істинного милостивого адвоката і політика диявола. І ми знаємо цих людей, які під ним знаходяться. Бо дьявол прийшов на, на землю вкрасти, вбити і погубити. І ми знаємо оці дієслова, якої людині і яким людям належать ці слова. Торкаються ці слова явно ворогів нашої країни, України. Ісус Христос, розмовляючи зі своїми учнями і першими своїми дванадцятьма апостолами, призвав на служіння. І, спілкуючись з ними, Він сказав їм: ось, я посилаю вас, як овець, між вовків. Будьте ж мудрі, як змії, і прості, невинні, як голуби. Остерігайтесь людей, вони будуть видавати вас до суду, і по синагогах своїх будуть бити вас, і будуть водити вас до правителів і царів заради мене, на свідчення перед ними та язичниками, тобто грішниками. Коли ж будуть видавати вас, не журіться, як і що вам говорити, бо в той час буде дано вам, що говорити. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця, Дух Святий буде промовляти через вас. І видасть брат брата на смерть, і батько сина, і постануть діти на батьків, і побивають їх. І будуть ненавидіти вас усі за ім'я моє. Хто ж витерпить до кінця, той спасеться. Коли будуть переслідувати вас в одному місті, втікайте до іншого. Істинно кажу вам, не встигнете обійти всіх міст Ізраїлевих, як Син людський прийде. І Господь говорить у слові своїм, Він вживає триста шістдесят п'ять разів слово «не бійся». Цим самим Він хоче сказати кожній людині, кожному творінню Божому: не бійся, я з тобою. Не бійся, Господь з тобою. Господь завжди з кожною людиною, завжди з кожним творінням, якщо людина або творіння перебуває з ним.
Не бійтеся проповідувати. Так закликає Господь нас, і я разом з ним. Учень не більше від учителя, ані раб не більше за пана свого. Досить для учня, коли буде як учитель його, а раб як пан його. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то чи ж не тим більше домашніх його? Отже, не бійтеся їх, бо нема нічого захованого, щоб не відкрилось, і таємного, щоб не виявилося. Що кажу вам темряві, говоріть при світлі, і що чуєте на вухо, проповідуйте на покрівлях. І не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі вбити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в пеклі. Чи ж не два горобці продаються за гріш, і ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого? У вас же і волосся на голові все полічене. Отже, не бійтеся, ви ж вартніші за багатьох горобців або інших птахів. Кожного, хто буде визнавати мене, Господа Ісуса Христа нашого, перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. А хто відречеться мене перед людьми, того і я відречусь перед Отцем моїм Небесним. Рідні мої, любі мої українці, всі пісні, які звучать, це пісні, послані мені з небес. Зараз я звертаюся до тих українців, які виїхали з України. Не до тих звертаюся українців, які їздять на заробітки. І навіть не для тих, які поїхали жінки з діточками. Вони правильно зробили, що поїхали з України, зберігаючи українців. А я звертаюся до тих, хто зрадив Україну. Повертайтесь, діти, в Україну, країна матінка вас жде, поповніть славною родину, хай ваша доля не помре. На чужині не буде щастя, на чужині і хліб не той, та як казала баба Настя, хай буде Бог вічно з тобою. Повертайтесь, діти, в Україну, годі вам спини свої гнуть. Згадайте доброю годину, коли вам гарно жилось тут. Чого злякались, мої діти, залишивши мене в біді? Куди, куди ж мені подітись, коли живу я у війні? Повертайтесь, діти, в Україну, я ж, вати, я ж ваша мати навіки. Ні, я не згину, я не згину, ви ж мої діти, чудаки. Жито пшениця колоситься, і Україна розквіта. Ні, це реально, це не сниться.
бо вона вічно молода. Повертайтесь, діти, в Україну, чекає матінка на вас, вона дарує вам свою світлину і пригощає хлібом вас. Повертайтесь, діти, в Україну, ви ж її діти, не чужі, гріх полишать страшну годину, ви ж люди, люди, не вужі. Невже серця покам'яніли, невже всі душі загубили, невже ви совість загубили, невже самі себе згубили? Повертайтесь, діти, в Україну, вона в біді, вона в біді, я кличу кожною людину, повір мені, повір мені. Не можеш бути ти щасливим, коли Вкраїна у біді, не можеш бути ти паршивим, коли давав хліба мені. Повертайтесь, діти, в Україну, вона чекає вас усіх, обніміть кожною людину і подарує щастя сміх. Повертайтесь, діти, в Україну, не будьте зрадниками, діти, ви ж не такі, ви ж не такі, куди ж, куди ж мені вас, діти? Не рвіть себе на п'ятаки, вам не потрібні тридцять золотих, вам не потрібні чужаки, не треба жити вам в скорботах, ви ж справжні люди, мужики. Так всіх любити, Божа воля, так, всіх любити, Божа воля, а перш за все його люби, люби себе, свою Вкраїну і не згуби, і не згуби. Не можна кидати людину, коли вона в біді, в біді. Не можна кидати країну, коли вона в війні, в війні. Коли ти жив і процвітав, країну ти не покидав, коли Вкраїна у війні, легко покинув ти її. Ти зрадник, грішник, знай про це, згубив ти душу, не яйце, поки не пізно, повернись, країні низько поклонись і за її життя борись. Так ти спокусиш страшний гріх, і піде війна за поріг. Так ти спокусиш свій гріх, страшний гріх, і тоді війна піде за поріг, а ти спасешся.